Всім привіт! Добрий ранок, 8 година ранку, а я гуляю. Подивіться, який дубак в нас робиться. Машини вже позамерзали, вже прям іній на кожному кроці. Зараз розкажу, чому я йду гуляти так рано. Йой, як мені холодно. Вділася вроді тепло, а холодно все одно. Подивіться на ці машини. Боже, уявляю, як зараз нашим військовим. Це капець. Люди, донатьте. Особливо зараз, особливо коли зима і коли так холодно. І дивіться, я вже навіть в шапці. Ще можна капіздона насадити, <laughs> якщо щось. А я почала, коротше, челендж. Я бачила в Тіктоці Winter ARC. Якраз він мені попався 1 жовтня. 1 жовтня він попадається. І в мене є такий пунктик: прогулянка зранку плюс 10 тисяч кроків в той день, в який я гуляю. Гуляю я не кожен день, гуляю я три рази в тиждень, тому що для мене це дуже важко просинатися зранку і кудись йти, ще й коли такий дубак. От, тому я вибрала три рази в тиждень: вівторок, четвер і субота. Нині субота, тому я йду гуляти свій Winter ARC. Я не знаю, чи я буду довго гуляти. Я йду до замку, погуляю біля замку, подивлюся, як там обстановка, і вернуся додому. І вже вдома вам більше розкажу про Winter ARC і які я завдання обрала для себе. Я думаю, вам буде цікаво. <laughs> Вирішила я ще капіздона надіти, бо щось дуже сильно холодно. Я вже в носа змерзла. Йой-йой-йой. Це капець, як мені витримати ті ранішні прогулянки аж три рази в тиждень? <laughs> Я не знаю, а я ще хотіла, знаєте, візьму собі водичку. Та тут чай треба брати, яка <laughs> водичка. Але класно, вже така атмосфера осені, прям я люблю таке. Я люблю вообще, боже, листя опадає, як це гарно. Я ще сьогодні спечу печенька. Буде кайф. Дивіться, яка краса, ще ні? Ще й іній такий. <laughs> Клас. Лишила свою кицю вдома. Бо буду недовго. Я не знаю, я взагалі, як гуляти з котами. Я би хотіла з нею погуляти, але, мабуть, вже коли буде тепліше, десь літом, тому що коти люблять тепло. Вона така мілашка в нас, це капець, я не можу нею натішитись. Вже і тут почали біля замку щось робити, якусь дорогу. Чує моє серце, що це теж так дуже довго затягнеться. Коротше, блін, я хотіла тут прикольно погуляти, але тут, походу, прикольно і не погуляєш по тій дорозі, по тих камнях. Треш. То якісь ці, боже, дивіться, як на лавках воно.
Посідало. Уявіть, ще досі роблять там ремонти біля того замку, отам. Там таке класне місце. Ех, чесно, не хочеться тут гуляти через те, що тут стільки тої техніки, не можна нормально ходити по доріжці. Взагалі якийсь треш, чесне слово. Ну, блін, тут так класно було, коли не було тих всіх технік, тих собі гуляй. Коротше, там щось от повирізали, той очерет. Коротше, десь забирають ту всю атмосферу, яка була. Ну, зараз тут взагалі мені не подобається гуляти. Я колись так кайфувала, коли гуляла тут, а зараз повно техніки стоїть, щось хтось робить. Ну, уявіть, ціле літо робити і ще не зробити. Ну, то так вже нема багато роботи. Я не розумію. Але теж прикол в тому, що кажуть, ну так Назарові розказували з роботи, що типу отут замок відбудовують, а в Скаліці є лікарня онкологічна, то її не відбудовують. Ну, блін, ну треш. Ну от нащо той замок? Замок ще може почекати, то ліпше вже лікарню відбудувати, щоб дітям була якась допомога, ті, що мають онкологію, і людям. Чи то просто дитяча лікарня. Ну, коротше, я не розумію, можна було ще почекати з тим замком. От тут так очерет весь позрізали отам кругом. Хто пам'ятає, тут був. Ну добре. Я вже більше знімати вам нічого не буду звідси, тому що, блін, в мене телефон сідає. Мені ще треба зайти в магазин, а там ще нотатки записані. Ну, коротше, одним словом, отак от. Іду вже додому. Від діда так пахне. Чесно, рідко таке зустрінеш. Взяла на печенюшки, взяла ще чай. У нас вже закінчився. Вона зараз собі бере на роботу в термосі. Йду додому до своєї кицьки. Я вже вдома. <laughs> З моєю кіскою. Така красуня. Я в піжамі, я не знаю, мені так подобається та футболка, вона така легенька, так. А, блін, не надо кусатися, не надо кусатися. Коротше, вона така легенька, взагалі прикольна. Зараз застелю ліжко. Погуляла, змерзла. Боже, Емі, успокойся. Змерзла трохи, але то нічого. Треба йти щось випити чаю якого. Хотіла першим ділом змонтувати відео, але чую, що хочу їсти. Коротше, буду перше робити собі Їсти. Запечу картошечку з гомілками. І буде люкс. Спати хочу, блін, я не висипаюся. Та Емі, 6 година, вже лізе на нас до ліжка. І не дає спати. Бере мене лиже, щось цей, <laughs> носа мені лиже. Типа, щоб я вставала. Це капець. Ніяк не можу виспатися. Я зібралась робити печиво. Мені треба для того Філадельфію. Я хочу перше зробити начинку, тому що начинку треба заморожувати в морозилці. Тому я буду зараз робити начинку. Коротше. Беру Філадельфію, пудру 50 грам, 1 чайна ложка ванільного цукру і що ще? І 2 чайних ложки крохмалю. Все то змішую і в морозилку. Зробила я отакі шайбочки, в мене вийшли. І зараз це ставлю в морозилку, воно буде замерзати буде. Боже, ця дитина мені не дає спокою. Вот. Такі вийшли. Зробила такі невеличкі, щоб було більше начинки, бо я люблю багато начинки. Так, беремося тепер до тіста на наше печиво. Тут 180 грам масла, 200 грам коричневого цукру, 300 грам борошна, 2 яйця, але нам потрібно одне яйце плюс один жовток, 1 чайна ложка ванільний цукор і 1 чайна ложка порошку. Також можете додати десь 120-150 грам шоколадних дропсів або шоколаду. У мене не буде, тому буде без. Просто це все змішати. Змішати перше масло, цукор, яйця, порошок, ванільний цукор з мукою змішуєте і всипаєте до того, замішуєте тісто і робите печенюшки. А, ще забула сказати, що треба додати щіпку солі. Я вже тут повним ходом вимішую масло. Звісно. А вона вже тут як тут. Треба би було, щоб воно було кімнатної температури, але я не хотіла чекати. Емі, ну не. Але я не хотіла чекати. Тому <laughs> я вимішую так. Ну, а що робити? Я хочу печенька, а чекати нема часу. Воно ще так має стояти те тісто в холодильнику півгодини. Ну, що ти м'явкаєш? Ти вже їла. Емі. Ти ж вже їла.
Не розумію, що ти хочеш. М? Скажи підписникам, що ти хочеш? Що таке? Ну от як поняти, що вона хоче? Пісяти не хоче, ти вмієш ходити пісяти. Що? Я тебе, ай, не буду брати на руки. Ось таке тісто получилося, м'ягесеньке дуже. Я його ставлю в холодильник і на 30 хвилин, щоб воно там постояло. Загорнула в харчову плівку. Ну, коротше, дуже м'ягесеньке вийшло. Не знаю, чи я все правильно зробила, але сподіваюся, що правильно. Такі в мене печенюшки получилися, такі <laughs> огромні, і два вийшли пустих, бо в мене трохи тіста було забагато. Я ставлю на 180 градусів, розігріту духовку, хвилин на 30-40, мабуть, десь так. Пардон, не на 30 і 40 хвилин, а на 15 хвилин, 15-20 хвилин. Я переплутала. Сорі. Печенька такі вийшли великі. Я в шокі, воно прям отаке огромне. Це капець. Я зараз роблю чай, вони вже допікаються. І я просто в шокі, які вони огромні. Ну, я, звісно, ще зараз їсти не буду їх, бо тому що вони гарячі. Але вони швидко остигнуть, тому що вони тоненькі дуже. От. Емка спить. А мені треба зараз ще обід приготувати точно. Точно. Але я не знаю, бо Назар казав, що піде після роботи на гриби з татом, а потім поїде до них. I don't know. Маленькі я вже забрала, тому що вони вже готові. А от великі, в мене вони прям дуже великі. <laughs> Дивіться, прям вообще капець які великі. То вони ще посередині не готові, тому я їх ще потримаю трошки. Відкрию вікно, щоб скоріше вистигли. І бо я вже хочу попробувати, бо просто такий запах, так пахне, я не можу. Подивіться, яке воно всередині. Вау, просто клас. Получилось, ура! <laughs> Просто подивіться, якого вони розміру. Це капець. Вони вже спеклися, ще м'ягусінькі. Чекаю, поки остигнуть. Буду пробувати. Подивіться, яка начинка тут. Тут чізкейк. Я вже уявляю, яке воно смачне. Тільки треба почекати трохи, щоб остигло. Ви знаєте, я, мабуть, не втримаюся. Взяла собі одну половинку. Я люблю тепленьке. І все люблю гаряче, тому я зараз попробую.
Це капець. Кайф. Воно і солоне, і солодке, тому що Філадельфія солона. Блін. Це капець. Всередині м'ягуньке, по боках хрумке. Це капець. Я в шоці. Дуже смачно. Вже якраз Назар прийшов, зараз попробую, що я там наробила. Привет! <laughs> Бідося. А зразу до кіцьки. На собі балдіє вже. Попробуй.
Файно.
Смачне?
Угу. Яка їхня назва?
Ах, я відкрила вікно. Вона, напевно, змерзла, що сіла тут на ноутбуці, бо ноутбук ж теплий. Тікай звідси, маленька. Емка моя награлась і вже спить. <laughs> Така мілашечка, боже. А я завантажую відео. Боже, я це вже що на 12 година, щоб ви розуміли, а в мене таке відчуття вже, що вже пройшло півдня і зараз вже якась там четверта. <laughs> Ну як так можна спати? Боже, це так мило. Я не можу з нею. Так, давайте я вам трішки більше розкажу про свій Winter Arc, які я завдання для себе вибрала і як в мене виходить. Бо це щось нове для мене, я ще ніколи такого не робила, ніколи такого не проходила. Перший раз мені попався той челендж. І от я хочу його пройти. Зараз я відмічу за вчорашній день те, що я зробила, і вам бистренько розкажу, що то таке. Може, хтось з вас ще не чув, що таке Winter Arc, може, хтось з вас ще не знає, що таке Winter Arc. Тому я зараз вам швиденько розкажу тим, хто не знає, і покажу свої завдання.
От, дуже цікава, коротше, така штука. От, давайте почнемо з того, що це таке і на що воно взагалі потрібне. Winter Arc то такий челендж, який треба проходити 3 місяці до Нового року. Жовтень, листопад, грудень, 90 днів. Тобто. І там в той період ти маєш робити якісь завдання, щоб прокачати себе. Бігати там, наприклад, кожен ранок, пити воду, правильно харчуватись. Ну, коротше, будь-які різні завдання, спорт, ходити в спортзал. Ну, коротше, будь-які різні всякі завдання, які такі, щоб прокачати себе до Нового року. Не після Нового року, як це роблять більшість, а щоб ви вже в Новий рік зайшли прокачаним, іншою людиною, готовою на <laughs> Новий рік, можна сказати. Ну, я зрозуміла це так. Мені виявилося це дуже цікавим, і я захотіла спробувати. А, і ще я захотіла спробувати, тому що це класно виробляє дисципліну. Я вже дуже довго працюю над тим, щоб виробити в собі дисципліну, тому що мотивація, я вважаю, це фігня. Дисципліна — це набагато ліпше, і ти як маєш дисципліну, то ти доб'єшся успіху. От. Я вважаю так. І тому я хочу за допомогою цього челенджа виробити в собі дисципліну. І ще дуже важливо те, що завдання треба писати конкретно. Наприклад, 3 рази в тиждень ходити в спортзал, робити такі-то там вправи, та-та. Коротше, суть того челенджу також в конкретиці. Так, давайте подивимося, які я завдання вибрала для себе. Я не вибирала багато завдань, тому що я зараз як наберу багато, то я зірвуся і нічого в мене не вийде. Тому я вибрала перше завдання — це правильне харчування. Я вже дуже давно, ну як дуже давно, 2 місяці я худла, і я хочу продовжити правильно харчуватися. Я худла за допомогою правильного харчування та води. Ну, в мене спорту не було. Я хочу продовжити те правильне харчування, бо харчуватися треба правильно, щоб бути здоровим. І мені це треба, я відчуваю, що мені воно потрібне. От.
Тому я вибрала це такий перший пункт для себе, це правильне харчування. Далі читання 1 годину. Більше 1 години в день. Також в мене є 5 книжок. Я написала, щоб до Нового року я ті 5 книжок прочитала. Я не знаю, чи в мене це вийде, тому що вони грубі, ті книжки. І от більше години читання в день маю прочитати. На що воно мені треба, читання? Тому що я вже давно хочу читати, хочу розвиватися, хочу, щоб більший словниковий запас був, щоб був більший словниковий запас, щоб коли я розмовляю, щоб не було тих е, н, н, ну, коротше, тих мекань-бекань. Я думаю, що читання мені в тому допоможе, і я вибрала для себе читання. Далі, третій – це гуляти 3 рази в тиждень, вівторок, четвер і субота. І в ті дні, щоб в мене було по 10 тисяч кроків. Я сьогодні гуляла зранку, я вам показувала відео, чому я вибрала 3 дні, тому що кожен день я б не змогла, я це впевнена на 100%, бо мені б це було тяжко, тим більше, що зараз холодно, літом воно не так, літом легше, а зараз холодно і воно йде трошки важче. Тому я вибрала собі 3 дня, і щоб ті 3 дня були по 10 тисяч кроків, щоб я за день находжувала. Отак. Далі, четверте, це сон з 11 години до 7:30. Сон – це теж дуже важливо. Спати мусить кожна людина 8 годин в день полюбе. Я хочу лягати скоріше, тому що я лягаю дуже пізно, лягаю то перша година, то 12-та. Ну, це пізно реально. А стаю там 12-та, 10-та. І я хочу раніше вставати, тому що от вже зараз перша година, і в мене таке відчуття, що вже пройшло півдня. Коли я раніше встаю, то я більше встигаю, мені більше той день якось заходить, я знаю, що я більше зробила, і якось себе не тривожу, бо в мене ще є тривожність, так що <laughs> треба мені це теж виробити, те, щоб вставати раніше і лягати скоріше. Отак. І останнє – це розвиток. Кожен день щось робити для розвитку Інстаграму, Ютубу і мого бізнесу, який я зараз <laughs> намагаюся стартанути. Коротше, отак от. І там, наприклад, викласти сторіс якусь, викласти відео в якийсь шортс чи в Ютуб, чи ще щось.
І зробити щось по бізнесу, коротше. Якийсь двіжок такий. От так от. Такі я 5 завдань вибрала. Зараз я вам покажу, як в мене успіхи з ними. От за 3 дня дивимося, що в мене вийшло. Правильне харчування, то тут я зробила такий міточку червоним, що я не до кінця впоралась. Правильне харчування — це те, що я там, коротше, під'їдала трошки. А я харчуюся так, що без перекусів. Тому в мене отаке вийшло. Далі читання 1 година. Отут перший день, і вчора я не впоралась, бо читала по півгодини. Я вибрала для себе трошки складну книжку, бо я не люблю читати оті такі книжки повчальні. Мені вони дуже тяжко читаються. Далі гуляти 3 рази на день. Оце коли я гуляла, це був у нас що? Четвер. То я не находила 10 тисяч кроків. Тому я пів на пів зробила. Сьогодні в мене така... А, я ще маю час находити 10 тисяч кроків, коротше. Так, і сон. У мене перший день в мене не вийшло заснути 23:00. От, тому що я розбиралася з тим всім. І так, поки що справи в мене йдуть найкраще, це з розвитком. Кожен день я старалась викладати шорти в Instagram Stories і по бізнесу. Ну, тут я собі написала таку міточку, що я маю проходити 10 тисяч кроків. От, в мене вийшов такий трекер, де фокус. От, в мене вийшов такий трекер, хто собі хоче, скріньте, малюйте собі теж. Таке в мене вийшло. Такі завдання наразі в мене будуть. Якщо я захочу ще якісь завдання, я просто собі тут допишу і буду відмічати. От. Так що в тому нема проблеми. Ви можете починати навіть вже, якщо хочете, не важливо, щоб це було з 1 жовтня. Так що, ну, якщо хочете, вперед. <laughs> Емчик наїлася, чилить собі тут. <laughs> Мілашка така, Емчик. Назар поїхав в Скаліцу до батьків, а ми з Емчиком тут чилим, так? Так? Що будемо, цілувались? <laughs> Мілашка. Умивається собі. Будемо чекати Назара. Я трохи поспала, щось мені так спати хотілося. Я коли встаю 7-6 година, то не висипаюся.
Залишилось одне печенько на кухні, я його розламала просто, дала два батькам, щоб Назар завіз, Назар з'їв. І все, лишилося ще одне без начинки. Ну, коротше, получилось дуже смачні. Хто не готував, пробуйте, готуйте. Клас. Особливо з сирною начинкою. Дуже класно, чесно. Я зараз собі з чаєм з'їм. Все понятно, чого я тепер так спати хотіла. В нас падає дощ. Я не знаю, я не бачила, але я чую, так стукає по цьому, що ніби падає. Емі тут бавиться. Перше мене катувала, а тепер я кажу: ага, тепер твоя черга. Дивіться, як моя мілашка спить. Ляглася на мені, муркоче і спить. Красуня. Я її накрила, щоб їй було тепло.